4 місяці тому назад депутат Дмитро Кравченко вийшов і сказав, що йде в армію. І пішов. На другий день він вступив у роту «Каскад». Це зараз він там служить, через це він так добре захищає цю роту «Каскад».
Оксана, не в театрі.
Значить, інше питання по машинам, які подарили цю приватну фірму «Каскад». Підійшли ми із бійцями АТО, із Градів, і попросили: дай ту машину в АТО, яка тут знаходиться у нас в Кременчуці «Каскаді». Нам сказали, що вони тут будуть місто охороняти, і вони ніхто не буде оголювати фланги. Виявляється, в АТО машини не потрібні, а тут їм потрібні і машини, і гроші, і обмундирування, і взуття. Сьогодні до мене один з бійців АТО з «Каскаду» підсів, каже: добре служиш, хочу так, як ти служити. Я йому сказав: так я сьогодні вночі від'їжджаю, давай я тебе з собою підберу. Сушко швиденько оформить документи. Так він той боєць пропав зразу, десь зник, за мною не сів. Я хочу вам сказати, хлопці, нормальну справу робите. І добре це робиться, якщо це робиться на громадських засадах. Коли у свій вільний час, як самооборона, яка знаходиться на 29 вересня, у вільний час ідуть, займаються, роблять якісь справи, виїхали зараз вони на заняття у Полтаву, але це все робиться на громадських засадах. Я розумію, що хтось за вашими спинами вирішив, що на ваше можна заробляти гроші. І через це внесли оце питання. Працюйте на громадських засадах, допомагайте і добру ви справу робите. Я пропонував, коли там до мене один теж з ваших бійців підходив, то я йому пропонував: будь ласка, зніміть берці, зніміть усі такі красиві костюми, відправте хлопцям в АТО. Там воно потрібніше, а тут можна походити і в кросовках, і в спортивних костюмах. І якщо ж дійсно в місті так багато грошей, і дійсно там є багато проблем в військкоматі, якщо ви готові виділяти кошти, виділіть ці кошти на військкомат. Якщо ви виділите їх на військкомат, так дійсно, то це державна структура, і там ви зможете за кожну копійку перевірити, військкомат за кожну копійку буде відповідати, куди, на що він їх буде тратити. Не витрачайте кошти на якусь приватну структуру. Ще хотів вже, користуючись нагодою, хотів би сказати, значить, ми сьогодні звернемося ще раз до наших депутатів. Значить, я недавно 2 дні тому розмовляв з вашим депутатом, з вашим колегою Говорушко, і до нас телефонують з усього фронту, звідусіль хлопці. Є дуже великі проблеми із взуттям, проблеми із обмундируванням. І не всі можуть зробити ті листи, і ті листи, які ми робимо, дуже довгим чином йдуть і затверджуються. Тому ми сьогодні зверталися до депутатів, хто може, ідіть служити в армію. Ну, нема бажаючих. Якось так у нас виходить у місті, що не можуть ні депутати піти в армію, ні їхні родичі не призивають в армію. Сьогодні з п'ятої хвилі мобілізації великі проблеми, розказує наш комісар. Тому я прошу депутатів, сьогодні в перерві, в кого є можливість, не можете йти в армію, або ваші родичі не можуть йти в армію, допоможіть тим, хто служить. Прийдіть, візьміть платіжки, придбайте 10 пар берців. Ми їх відправимо, придбайте 10 пар одягу.
Я прошу в перерві, хто у кого є така можливість, підійдіть, візьміть. Хто не зможе, ми обов'язково вручимо вам ці листи. І якщо дійсно нема можливості там служити, чи нема вашим родичам можливості піти служити, допоможіть фінансово. Якщо є такі депутати, які не зможуть, я в першу чергу до чоловіків, звичайно, звертаюся, ми обов'язково з понеділка почнемо ці прізвища показувати, які ні в армію не хочуть йти, ні фінансово хлопцям допомагати. Дякую.
Шановні колеги.